На жаль, уряд нас не почув, і законом, який було проголосовано в Верховній Раді, мінімальна заробітна плата підвищена була усього лише на 100 із хвостиком гривень. Нехай ті, хто призначав ці 100 гривень додаткової зарплати, хай вони самі на неї проживуть. Насправді, єдина можливість вирішення проблеми працевлаштування, а хочу сказати, що ми маємо найбільшу за часів незалежності рівень безробіття в Україні, найвищий рівень безробіття серед молоді до 30%. Так от, єдина можливість вирішити проблеми безробіття – це радикальна зміна економічної політики держави. Сьогодні ми живемо, проводимо політику запозичень, які беруться для того, щоб латати бюджетні дірки на виплату поточних заробітних плат і пенсій. Таким чином, виплативши запозичені кошти сьогодні, завтра їх треба буде повертати з процентами знову за рахунок нових запозичень. Це дорога до дефолту, це дорога до...
Їх ще треба заробити.
Абсолютно правильно, це дорога до катастрофи. Тому ми наполягаємо на тому, що треба міняти радикально економічну політику. Економічна політика будь-якої держави базується на трьох китах. Перше – це податкова політика. Треба радикально знижувати податки в першу чергу на фонд заробітної плати. У нас 300 мільярдів гривень заробітної плати перебуває в тіні. Лише за рахунок зниження податків можна вивести частину цих коштів там до 100 мільярдів, а можливо більше з тіні. От вам значні додаткові надходження до бюджету пенсійного фонду, до бюджетів різних рівнів. Навіть незважаючи на зниження податків, але за рахунок збільшення бази оподаткування, доходи бюджету меншими не стануть, а навпаки, я переконаний, вони виростуть. Друга складова нової економічної політики, яку ми вимагаємо і пропонуємо, це радикальна зміна грошово-кредитної політики, яку сьогодні проводить Національний банк України. От ми беремо кредити в Міжнародному валютному фонді під 3% річних, а наші підприємці в комерційному банку для того, щоб взяти кредит, посіяти чи зібрати врожай, які 20, 30, 40%.
Понад 20, так.
Це означає, що ні малого, ні середнього бізнесу бути не може в принципі, тому що такі дорогезні кредитні ресурси, їх ніхто не здатен вернути. Хіба що беруть за откати тим, хто дає ці кредити, а потім не вертають. І внаслідок цього лускають банки, лускається бізнес тощо. Тобто ми наполягаємо на тому, що Національний банк, президент і парламентська більшість має змінити грошово-кредитну політику. Чому в сусідній Польщі кредити максимум 7% річних, а у нас 35-40%? Як можна при таких кредитах розвивати економіку? І третя складова – це дерегуляція і боротьба з корупцією. Ніколи не буде в Україні інвестора ні закордонного, ні внутрішнього, якщо вони знатимуть, що перш ніж поставити свій бізнес, треба дати на лапу. Якщо вони знають, що немає справедливого рішення в суді, якщо ти не заплатив.
Якщо вони знають, що органи прокуратури за кримінальні справи за гроші відкривають і за гроші закривають. Тобто, насправді, для економічного розвитку країни реформа системи правосуддя і правоохоронної реформи – це ключові реформи. Бо коли в людей, в інвесторів, а хто такі інвестори? Це ті, що несуть гроші. А якщо він несе гроші сюди в Україну, а не виводить з України, це означає заробітні плати.
Пане Олегу, я розумію, це те, що так, але це ми говоримо практично на кожній програмі.
Вибачте, це говоримо.
Але, пане Олегу, ви кажете про те, щоб вийшли з тіні, знизять податки. Є загроза, що не вийдуть з тіні ті, хто вчора працював в тіні, як мінімум через те, що боятимуться, що тепер їх ось, що вони визнають це, розумієте?
І без... По-перше, щодо загроз, абсолютно реальні ці загрози, тим більше, коли 90% людей не довіряє владі, уряду, президенту і парламенту. Як може влада, якій не довіряє 90%, проводити реформи? Як можуть бути успішними ці реформи, коли вони не мають підтримки в суспільстві? Що це за реформи, в результаті яких мільйони людей зубожіють? Так погано, як люди живуть сьогодні, всі 24 роки незалежності так не жили. Тому я стверджую, що ті так звані реформи, які сьогодні проводяться, це чистий дерибан, це не боротьба з корупцією, а імітація боротьби з корупцією, коли політичних опонентів сажають у тюрмах, а олігархи як були, так і є. Що це за реформи, в яких пенсіонерів забирають останню пенсію, коли піднімають ціни на комуналку, що людині хоч зуби на полку клади, а олігархи як були, так і є. Тому я стверджую, що це не реформи, це антидержавна політика, просто спрямована на знищення української держави і української нації. І для того, що
Ну, а кредити, як ви змусите банки давати кредити? Я теж за. Звісно, чому в Америці 1,5%, а в нас за 20, 30, 40, як ви кажете. Як ви банк та змусите?
Якщо комерційні банки матимуть можливість брати дешеві кредитні ресурси в Національному банку, який надає рефінансування. Сьогодні ставка рефінансування там 20 з хвостиком процентів, 22%.
22.
Якщо ставка рефінансування в Америці, Федеральна резервна система, ставка рефінансування 0. У Великій Британії 0. Тому що у нас Національний банк вважає, що їхня головна функція – це підтримання стабільності гривні. Безумовно, головна, тільки вони її не виконують, бо гривня була 8-10, сьогодні 22. А в багатьох країнах, Сполучених Штатах, Європи, національні банки, крім однієї першої головної функції дотримання стабільності національної валюти, вони виконують другу головну функцію – стимулювання розвитку економіки через грошово-кредитні механізми. Саме тому там ставка рефінансування 0, а в комерційному банку 1,5, 2, 3%. А коли в нас Національний банк встановлює 22% ставку рефінансування, далі порахуйте, скільки накручують комерційні банки, і на виході підприємцю залишається 40%.
Безперечно, так.
Тому для того, щоб у комерційних банках були дешеві кредитні ресурси, Національний банк має знижувати облікову ставку. Чому ми в Міжнародному валютному фонді можемо брати під 3%, А в себе під 3% зробити не можемо.
Це правда, пане Олегу, ну і боротьба з корупцією.
Коли мені розказують про те, що додаткові фінансові ресурси розкрутять інфляцію, брехня. Додаткові фінансові ресурси, якщо вони вкладені у будівництво, в дорожнє будівництво, у високі технології, які з відкладенням у часі працюють, ці додаткові фінансові ресурси дають можливість лише підвищити рівень доходів громадян.
Вони створюють робочі місця, звичайно.
Будь-яка економіка будь-якої держави в першу чергу тримається на купівельній спроможності власних громадян. Якщо в наших людей немає зарплат, якщо наші люди живуть на 1,5-2 тисячі гривень пенсії зарплати, це означає, що вони не підуть у магазин, нічого не куплять.
Пане Олегу, ну і боротьба з корупцією.
Якщо в магазині, дозвольте, я закінчу, це дуже важливо.
Якщо люди...
Якщо в магазині люди не можуть нічого купувати, це означає, що не працюють наші підприємства, які можуть виготовити той товар. І це означає замкнуте коло, яке валить всю економіку. Тому, щоб розірвати це замкнуте коло, щоб зробити робочі місця, треба радикально міняти податкову, грошово-кредитну політику, давати дешеві кредитні ресурси, давати можливість людям, підприємцям створювати місця робочі. Щодо боротьби з корупцією, від слів треба переходити до діла. Сьогодні влада нам бреше про мінські переговори, про нормандські переговори, брешуть, що немає особливого статусу для Донбасу, а за кордоном у Парижі визнають, що є цей статус і домовляються про цей статус. Нам брешуть про терористів, що вони убивці не будуть амністовані, а насправді беруть амністовані. Отам само нам брешуть про боротьбу з корупцією. Не може бути боротьби реальної з корупцією до тих пір, поки Генеральну прокуратуру очолює Шокін, який 20 років будував цю злочинну систему корупції. Не може бути реальної реформи правосуддя до тих пір, поки 10 тисяч суддів, які весь цей час, більшість з них брали хабарі і на замовлення влади постановляли ті чи інші вироки чи рішення, не можуть вони сьогодні бути реформованими. Тому ми наполягаємо, радикальна партія, що єдина реальна можливість провести реформу системи правоохоронної, прокуратури, правосуддя – це звільнити всіх до одного, прокурорів і суддів, так як зараз набирають нову поліцію. Отак само мають бути набрані на публічних прозорих конкурсах судді, прокурори, і лише тоді запрацює ця система. Але відповідальність і головна боротьба з корупцією починається з відповідальності влади. Я категорично проти нових майданів, бо майдани тільки розколять Україну, а я за те, щоб працював закон. Саме тому ми вимагаємо від Порошенка самому ініціювати прийняття закону про імпічмент президента.
Ви думаєте, це допоможе, щоб люди, які мають совість красти, розуміючи, що в когось пенсія 1000 гривень, менше це робили?
Ні,
Якщо з'явиться такий закон.
на совість чиновників покладатися не треба. І ні на кого не треба покладатися, бо в людини може бути совість, а в когось може не бути, та совість заснула, чи її не було взагалі. Саме тому не треба вигадувати велосипеда. В усьому світі покладається не на совість, Хоча це надзвичайно важлива субстанція.
А ставлять перепони, звичайно.
А в усьому світі встановлюють законодавчі механізми контролю раз і невідворотність покарання два. Бо якщо ви будете сподіватися на совість, ви не знайдете, я переконаний, жодного совісного чиновника. А коли чиновник знатиме, що якщо він украде, якщо він обдуре, якщо він візьме хабар, буде невідворотне покарання і відповідальність, оце єдина можливість.
І сяде.
Страх має тримати чиновника, страх відповідальності, страх переслідування і найголовніше – це патріотизм. Коли людина живе тут і думає тільки про власну кишеню, а не про майбутнє своєї країни, коли йому байдуже ця країна, коли революція сталася, куди побігли більшість чиновників Януковича? В Росію. Чому в Росію побігли? Бо їм до лампочки Україна.